Єдиний марафон триває. Я, Лілія Налягака, розповім про головне на восьму ранку. Дев'ять ворожих шахедів збили наші захисники у небі Дніпропетровщини впродовж вчорашнього вечора і цієї ночі. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, росіяни з артилерії та дроном «Камікадзе» били по Червоногригорівській громаді та Нікополю. У Дніпровському районі пошкодили А З С. Спалахнула пожежа, рятувальники її загасили. Ближче до ранку окупанти обстріляли з граду Марганецьку громаду без постраждалих. Більше сотні боїв зафіксовано на фронті протягом доби. Найгарячіший напрямок – Курський. Традиційно напруженою лишається ситуація і на Покровському відтинку фронту. Більше подробиць дізнаємося від речника Генерального штабу Зе Ес У Андрія Ковальова. Він наживо зі студією. Вітаю, пане Андрію. Розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається на передовій?
Доброго ранку, Лілія. Героям слава! Триває тисяча сто п'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось сто одне бойове зіткнення. На Харківському напрямку українські воїни відбили дві атаки противника у бік Бочкового та Красного Першого. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулось дві атаки російських окупантів неподалік населених пунктів Загризове та Іванівка. На Лиманському напрямку ворог атакував тринадцять разів поблизу Новолюбівки, Іванівки та Ямполівки. На Сіверському напрямку ворог одного разу атакував у районі населеного пункту Білогорівка. На Краматорському напрямку відбулося три бойових зіткнення у районі Часового Яру та у бік Ступочок і Предтечиного. На Торецькому напрямку ворог здійснив тринадцять атак у районах Кримського та Торецька. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили двадцять одну атаку російських окупантів у районах населених пунктів Олександропіль, Лисівка, Промінь, Даченське, Преображенка, Котлине, Улакли та Андріївка. На Новопавлівському напрямку російські окупанти сім разів атакували у напрямку Костянтинополя, Бурлацького та Скудного. На Гуляйпільському напрямку російські окупанти безрезультатно намагалися здійснити наступ у напрямку Привільного. На Оріхівському напрямку українські воїни відбили чотири атаки противника у напрямку Степового та поблизу Нестерянки. Триває операція Сил оборони України на Курському напрямку. Сили оборони України за минулу добу відбили двадцять дев'ять атак російських військ на Курщині. Російські терористи завдали триста вісім артилерійських обстрілів, сімнадцять із них із реактивних систем залпового вогню. Також завдали тринадцять авіаційних ударів, скинувши сімнадцять керованих авіаційних бомб по території Курської області. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України п'ятдесят шість авіаційних ударів, скинувши сто чотири керованих авіаційних бомби. Крім цього, російські терористи здійснили п'ять тисяч сто обстрілів, сто вісімдесят шість із них із реактивних систем залпового вогню. Також ворог залучив для ураження по території України дві тисячі шістсот тридцять вісім дронів «Камікадзе». Лілія.
Пане Андрію, що відомо про втрати росіян за добу?
Лілія, е- протягом минулої доби ракетні війська, авіація та артилерія Сил оборони України уразили чотирнадцять районів зосередження особового складу, а також військової техніки противника, артилерійську систему та два пункти управління військами російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу триста сорок російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили три танки, вісім бойових броньованих машин, сорок п'ять артилерійських систем, один засіб протиповітряної оборони, вісімдесят шість безпілотників оперативно-тактичного рівня, сто один автомобіль російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам за інформацію. Нагадую, з нами наживо був речник Генерального штабу Зе Ес У Андрій Ковальов. Американську військову допомогу Україні зупинено. Як повідомляє Сі Ен Ен, це їм підтвердив представник Білого дому. Мовляв, таким чином Дональд Трамп посилює тиск на Володимира Зеленського після суперечки в Овальному кабінеті. Тимчасовий наказ поширюється геть на всю американську зброю та техніку, що не перебуває в Україні. Зокрема, й на ту, що прямує на кораблях і літаках або вже перебуває у транзитних зонах у Польщі. Як заявили у Білому домі, це тимчасовий захід. Постачання відновлять, щойно стане зрозуміло, що партнери з С Ш А зосереджені на досягненні миру. Жодна країна в світі не прагне миру так, як Україна, і карати жертву в ім'я винагороди агресора неприпустимо. З такою заявою виступила постпред Данії в ООН Крістін Маркус Лассен, переймаючи головування в Радбезі. Щодо зустрічі Володимира Зеленського з Дональдом Трампом і безпекового саміту в Лондоні, вважає, надія на прорив і початок мирного процесу є, чи бодай на припинення бойових дій. Разом із тим, додає, будь-які мирні ініціативи повинні базуватися на правильних умовах. І нікому не слід забувати, що Україна у цій війні – жертва агресії, а не винуватець. двісті мільярдів євро російських заморожених активів хочуть конфіскувати європейські країни, повідомляє Financial Times. Франція та Німеччина, які тривалий час не підтримували ідею, нині обговорюють способи її використання на користь миру в Україні разом із Великою Британією та іншими країнами. Утім, йдеться лише про перспективи за умови, якщо Москва порушить майбутню мирну угоду про припинення вогню. Таким чином, кажуть співрозмовники видання, Європа зможе тиснути на Кремль. Також гроші слугуватимуть своєрідними гарантіями для України. Нагадаю, після початку повномасштабного вторгнення союзники країн Великої Сімки заморозили близько трьохсот мільярдів євро активів російського Центробанку, з яких більше половини, а саме сто дев'яносто мільярдів, перебувають у бельгійському депозитарії цінних паперів.
Зазіхання на територіальну цілісність та недбале ставлення до військової служби. Одразу кілька кримінальних проваджень відкрито після атаки росіян по полігону на Дніпропетровщині. першого березня ворог ударив касетною балістичною ракетою «Іскандер» по місцю, де тренувалися українські військовослужбовці. Деталі, які озвучують офіційні джерела, обмаль. Відомо лише, що є загиблі й поранені. Командувач сухопутних військ Зе Ес У Михайло Драпатий призначив незалежну перевірку. На час розслідування усунуто з посади керівника Центру підготовки та командира військової частини. Головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський також наказав перевірити, чи своєчасно сповістили про ракетну небезпеку. Також незрозуміло, чому проігнорували заборону на розміщення бійців і проведення нарад на відкритій місцевості.
Розпочато кримінальне провадження за фактом ракетного обстрілу з метою посягнення на територіальну цілісність держави, внаслідок чого загинули та поранені військовослужбовці одної з військових частин на Дніпропетровщині. Частина третя статті сто десять Кримінального кодексу України. Наразі проводяться першочергові слідчі дії, фіксуються наслідки обстрілу, вилучено рештки засобів ураження.
До двадцяти відсотків підвищив Дональд Трамп імпортні тарифи на товари з Китаю і вже підписав відповідний указ. Офіційна версія Білого дому – Пекін нічого не зробив для послаблення кризи нелегального поширення наркотиків. Китайське Мінторгівлі вже заявило, вживатиме заходів у відповідь.
Worldwide, we had very little, almost none. We used to have a lot with Intel, uh, but uh, we have very little, and we'll be at.
Азійські фондові ринки просіли на тлі новини. Раніше, нагадаю, коли Трамп запровадив десятивідсоткові мита на китайські товари, Піднебесна відповіла п'ятнадцятивідсотковими тарифами на імпорт американського вугілля, скрапленого газу, аграрного обладнання та інших товарів. А ще обмежила власний експорт копалин, які використовують у високотехнологічних галузях. Дзеркальну відповідь у разі підвищення імпортних тарифів обіцяє і Канада. Про це оголосив прем'єр-міністр Джастін Трюдо. Мовляв, якщо Білий дім дотримає свого слова та запровадить мита у двадцять п'ять відсотків, аналогічними зборами обкладуть усі американські товари на сто п'ятдесят п'ять мільярдів доларів загалом. І діятимуть канадські правила, допоки Вашингтон не скасує свої завищені тарифи. Разом із тим Трюдо закликав Білий дім переглянути свою політику стосовно мит, бо Канада налаштована до останнього відстоювати свою економіку, робочі місця та права робітників. Напередодні Трамп на запитання, чи запрацюють підвищені мита від ранку четвертого березня, відповів, шансів, що він змінить свою думку, у Канади й Мексики немає. Олексій Фадєєв уже готовий продовжити єдиний марафон, а новини ще півгодини. Залишайтеся з нами.
Дякую, колега. Німеччина шукає терміново гроші для Бундесверу, власної армії, і для України. Ірина Іванова розкаже про це докладніше. Не пропустіть.